А потім я мала і боса ревла та бігла в укриття. Так сьогодні почалось моє з психологом життя. Мені вже 20. Помічаю дрібниць, що світ не бачить. Але коли я засинаю, я чомусь постійно плачу. І я в безпеці, я кохана, мій спокій поруч, так. Але щоразу я чекаю ранок, бо на ніч мені дуже зле. З дитинства добре пам'ятаю, як сильно всі боялись ночі. Як я кожен раз питаю, чому у мами мокрі очі? Чому ми сидимо в підвалі? Чому наш тато більш не з нами? Чому жахливі і тривалі ці звуки чую місяцями? Що за сусід поза стіною? Прийшов до нас у лютому не з пирогами, а з війною. Ніколи не забуду, як я з спатленим волоссям, вночі, без страху, без взуття, мала, налякана і боса, ревла та бігла в укриття.